А глава нашої держави Петро Порошенко повідомив, що відвідає Німеччину тринадцятого та чотирнадцятого травня, де, зокрема, в місті Аахен проведе зустрічі із світовими європейськими лідерами стосовно мирного врегулювання на Донбасі. Хто саме буде присутній на цих перемовинах, наразі не повідомляється. Крім того, вчора голова держави зустрівся із міністром закордонних справ Канади, який перебуває у столиці України з дводенним візитом, та поговорив по телефону із генеральним секретарем ООН.
Президент України по телефону обговорив з генеральним секретарем ООН можливість розміщення миротворчої місії організації на Донбасі. У свою чергу пан Гі Мун поінформував Порошенка про результати візиту до Москви, де він обговорював запуск Офісу ООН у підтримку виконання мінських домовленостей. Також президент провів зустріч з міністром закордонних справ Канади Робом Ніколсоном, у ході якої подякував Оттаві за активну підтримку Києва.
Uh, of any legislation at the moment, and so uh, we'll have a look at it and
В свою чергу гість зазначив, що підтримка України, зокрема врегулювання ситуації на Донбасі, є одним із пріоритетів Канади у зовнішній політиці.
In, in the eyes of Canadians, there they are. I mean, we, that was a decision that was made uh, six years ago now.
Президент подякував канадській стороні за військову та технічну допомогу, зокрема за направлення місії у складі двохсот інструкторів для тренування українських військових. Співрозмовники відзначили зацікавленість у розвитку відносин в економічній сфері та в залученні канадських інвесторів.
In the eyes of Canadians, there they are. I mean, we that was a decision that was made uh, six years ago now.
Міністр наголосив, що його країна продовжуватиме підтримувати Україну. Зокрема, планується виділити понад тридцять мільйонів канадських доларів допомоги Україні на гуманітарні цілі та розвиток демократичних інституцій. Крім того, вчора ввечері президенти з дружиною відвідали прем'єру документального фільму «Аеропорт», де він поспілкувався з деякими присутніми захисниками Донецького аеропорту, а також подякував усім воїнам і волонтерам, солдатам і генералам, які за дуже короткий термін створили українську армію.
Слава Україні і слава героям! Я не маю жодного сумніву, ми звільнимо аеропорт, бо це наша земля. І ми відбудуємо аеропорт. І там ми зробимо під склом залишки арматури, бетону і напишемо «Слава кіборгам», щоб навіки пам'ять про ваш подвиг жила у поколіннях українців.
Присутні на показі фільму вшанували хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих у Донецькому аеропорту українців.